Тетяна Якубець, мешканка Хустщини, вчителька української мови і літератури в Заломській гімназії. Потрапивши на СУТО ПРО КЕМП, не пошкодувала жодної хвилинки взагалі. Це є те місце, де відчуваєш комфорт, де відчуваєш драйв,
де хочеться бути.
<clears throat> Люди, які оточують, справді вчать лише корисного, хорошого, цікавого. Бажаю всім побувати тут, навчитися цінувати все те, що ми маємо, тому що час важкий, а ми намагаємося працювати. Всім щиро дякую. До цього часу спостерігала за СУТО ПРО КЕМП лише через мережу Facebook. Але коли побачила, що вони їдуть у місто Хуст, сумнівів не було жодної хвилинки, бо, бувши за кордоном, я вже знала, що я буду тут і одразу спланувала поїздку додому.